Всім привіт, з вами, як завжди, я Kogan. І в цьому відео я розкажу, як змінити нік в Clash of Clans, але перед початком відео хочу попросити вас, щоб ви підписались та поставили лайк. Так, звісно, попереднє відео не дуже багато набрало, але надіюсь, хоч це набере. Нажимаємо настройки, потім More Setting, змінити нік, сюди, Continue, і вводимо нік, який ми хочемо. Наприклад, Ко і Ко, ні. Хай буде Гої. Хай так буде. Знову вводимо. Так. І пишемо Confirm. Тільки не відступайте, а підійдіть до самого Confirm, щоб не зарахувалося. Зараз ви побачите на прикладі мого. Confirm. І нажимаємо хрестик і ОК. І в клані у вас висвітиться, що ви змінили нік. Так. Всім дякую за перегляд. Всім пока.